Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Ознаменування наступного тридцять першого тижня року мають бути такі. двадцять сьомого липня – День медичного працівника, День працівників торгівлі, цілителя Пантелеймона. двадцять восьмого липня – Всесвітній день боротьби з гепатитом, День Володимира за старим стилем. двадцять дев'ятого липня – День сил спецоперацій Збройних сил України. тридцятого липня – Всесвітній день протидії торгівлі людьми, Міжнародний день дружби. першого серпня – День інкасатора, Медовий спас, Маковий спас, освячення квітів і меду. другого серпня – День пам'яті загиблих військовослужбовців десантно-штурмових військ Збройних сил України. День пророка Іллі за старим стилем. третього серпня – День повітряних сил Збройних сил України. Стартує кавуновий сезон. Скоро серпень, скоро в полі копи виростуть важкі. Незабаром в світлій школі хлопчик сяде за книжки. У серпні до обіду літо, а по обіді осінь. А в ці дні народилися, покинули цей світ і відбулися важливі історичні події. двадцять восьмого липня двісті п'ятнадцять років тому в Пирятині народився український живописець Анатоль Мокрицький. двадцять восьмого липня сто сорок п'ять років від дня народження Володимира Винниченка, українського письменника, першого голови уряду У Ен Ер, народився на Херсонщині. двадцять восьмого липня шістдесят років від дня народження Наталії Половинки, української акторки та співачки, викладачки, лауреатки Національної премії України імені Тараса Шевченка. Народилася в Ольгополі. тридцятого липня сто п'ятдесят п'ять років від дня народження Костянтина Харментовича, українського історика, краєзнавця, доктора церковної історії. Народився в Білорусі.
тридцятого липня сто сорок п'ять років від дня народження політичного діяча, літературознавця Михайла Лозинського, народився в Галичині. тридцять першого липня двісті тридцять п'ять років від дня народження Марковича, українського історика, фольклориста, етнографа, першого чоловіка Марії Вілінської, Марка Вовчка. Народився на Полтавщині. тридцять першого липня шістдесят років від дня народження Джоан Роулінг, британської письменниці, авторки романів про Гаррі Поттера. Тираж становить п'ятсот мільйонів, найпопулярнішої авторки двадцять першого століття. Її твори в числі перших були перекладені на українську мову. першого серпня – День пам'яті Лесі Українки. першого серпня сто тридцять років від дня народження Сави Яскевича, українського військового сотрудника армії У Ен Ер та Української Галицької армії, учасника битви під Бродами. Народився в Житомирі. третього серпня сто років від дня народження Володимира Верменича, українського композитора, хорового диригента, педагога. Запам'ятався нам своєю піснею про чорнобривці. Чорнобривців насіяла мати. Народився на Полтавщині. двадцять шостого липня в Соколові на Теребовлянщині народився Ярослав Лемішка, український співак, директор Тернопільської обласної філармонії. двадцять сьомого липня сто шістдесяті роковини від дня народження Андрея Шептицького, митрополита Української греко-католицької церкви. Народився на Львівщині. двадцять сьомого липня в Золотому Потоці народився композитор, віолончеліст Іван Недільський. двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот сорокового року в Тернополі народилася наша краянка, громадська діячка, у минулому голова Товариства просвіта міста Тернополя, лікарка Дар'я Чубата. двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народилася лікарка, письменниця Леся Романчук, ювілярша в нинішньому році. першого серпня сто літ тому в Долішньому Івачеві народився поет, драматург, перекладач, в минулому голова Тернопільської обласної спілки письменників України Петро Тимочко. А дев'ятнадцятого липня цьогоріч покинула цей світ художниця Христина Андоліні. Народилася в Тернополі.
А також цими днями минуло дев'ять днів по смерті ветерана культурного життя Зборівщини Михайла Лукачата. двадцять сьомого липня – День медичного працівника. Раніше це свято відзначалося в третю неділю червня. Проте з минулого року, відповідно до указу президента, воно має стале число двадцять сьоме липня, в день, коли церква вшановує святого цілителя Пантелеймона. З найдавніших часів цей святий вважається покровителем лікарів. Цікаві факти про лікарів та медицину. Батько медицини, один із засновників професії лікаря Гіппократ, бачив джерелом усіх захворювань жир. Тому всім своїм пацієнтам рекомендував універсальний метод лікування – голодну дієту. Серед лікарських рослин Гіппократ на перше місце ставив алоє. Австрійський психолог і невропатолог Зигмунд Фрейд панічно боявся числа шістдесят два. Коли йому, до прикладу, доводилося резервувати номер у готелі, він вибирав той, в якому більше шістдесят двох кімнат. А його неприязнь до музики змусила якось наказати викинути піаніно його молодшої сестри, поставивши ультиматум або я, або піаніно. Своїм значущим для медицини дослідженням, пастеризацією, Луї Пастер зобов'язаний одному пивному заводу, який виступив спонсором його поїздки на важливий міжнародний конгрес. Коли Пастеру на конгресі надали слово, перше, що він став робити, це розвішувати рекламні плакати пива на сцені. Свою промову Пастер почав словами, що це пиво найкраще, і лише потім він перейшов, власне, до справи. Середньовічний лікар Теофраст Парацельс вважав себе настільки великим цілителем і знавцем медицини, що прирівнював себе до Авла Цельса, тому й псевдонім собі взяв Парацельс, що означає рівний Цельсу. Він не визнавав своїх колег, а праці Авіценни і Гіппократа нещадно топтав зі словами «Мої черевики тямлять в медицині більше, ніж ці лікарі. Заслуга Парацельса у тому, що він першим здогадався покликати на службу медицині хімію, почав лікувати пацієнтів препаратами з заліза, свинцю та ртуті. Придивимось до місяця і порадимось зірками. тридцять перший тиждень року буде проходити на зростаючому місяці. На перше серпня припадає перша його чверть. тридцяте, тридцять перше липня і перше серпня вважаються днями напруженими, всі інші – середні. В ці дні не бажано відвідувати перукарню. Зробіть це напередодні у понеділок або вівторок. Не забувайте, до одинадцятого серпня Меркурій ретроградний. Його вищий покровитель Уран від сьомого липня і до квітня дві тисячі двадцять шостого року гойдається над повітряним знаком Близнюків. Саме тепер закладається фундамент нових глобальних знань, ідей та технологій. Планеті потрібні нові люди – миротворці, цілителі, реставратори, оповідувачі, люблячі, а не успішні в лапках, які мають по десять дач, автогаражі і таке інше. Це скоро буде не пріоритетом. Екологічна свідомість стрімко зростатиме. Це подих нової епохи Водолія. Овен. Не звертайте уваги на критику і продовжуйте йти наміченим шляхом. Розберіться в минулих розбіжностях із кимось із колективу. Ви будете проводити довгі години на роботі разом, і було б мудріше знайти спільну мову. Телець. Не шкодуйте про свій вибір. Розберіться з тим, що вам підвладне, і відстороніться від неконтрольованого. У стосунках може виникнути якась проблема. Близнята, не варто недооцінювати себе. Не стримуйтеся, розкрийте весь свій потенціал і віддайте все, що у вас є. Ви на шляху до успіху. Рак. Якщо ви почуваєтеся пригніченим вимогами, що висуваються до вас, зробіть перерву на деякий час. Вимкніть телефон і просто перелаштуйтеся. Лев.
Залишайтеся відстороненими і нейтральними. Інші люди несуть відповідальність за свої слова та поведінку, і ви не можете дозволити їм впливати на вас. Діва, схоже, ви багато гуляєте і перебуваєте в роз'їздах. Очікуйте раптових коротких поїздок за місто по роботі або відрядження. І не чекайте, що вас про це попередять. Терези, настав час перевірити реальність, чи справді все так райдужно, як здається на перший погляд. Ви можете виявити, що обіцянки не були виконані. Скорпіон. Хоч би ви з якими труднощами не зіткнулися в минулому або нині, зрозумійте, що ви впораєтеся з ними і вийдете на перше місце. Сила і мужність ваші, і не відступайте. Стрілець. На вас чекають напружені дні, коли ви керуватимете ресурсами, ухвалюватимете практичні рішення, отримуватимете чітке уявлення про свого клієнта і перебігатимете із зустрічі на зустріч, зберігаючи спокій і організованість. Ви досягнете багато чого. Козоріг, ви можете виявити, що стали набагато чутливішими, ніж зазвичай. Ви можете реагувати на дрібні подразники. Перш ніж реагувати, заспокойтеся і зрозумійте, що ваші власні енергії змінюються і готують вас до наступного етапу розвитку. Водолій, якщо ви почуваєтеся випробуваним, засмученим або просто втомленим, пам'ятайте, що це для вас знак не здаватися. Копайте глибше і вірте, що ви хоробріші, ніж думаєте. Риби, уся справа в спілкуванні, як ви говорите, як ви пишете і, найголовніше, як ви слухаєте інших. Слідкуйте за своїм тоном і утримайтеся від відповідної грубості щодо вас. Побачимось!